Вітаю! Сьогодні ми розглянемо зразок фонетичного розбору слова. Візьмемо речення «У побутовому житті існують магічні дії» і виконаємо фонетичний розбір виділених слів. А перше слово «житті». Записуємо його і фонетичну транскрипцію цього слова. Ставимо наголос і ділимо на склади. Звертаю вашу увагу, що на склади ділиться не для переносу, а в фонетичній транскрипції. Характеризуємо ці склади. Перший склад у нас «ж» ненаголошений відкритий, другий склад «ті» наголошений відкритий. Далі визначається звуковий склад слова і подається характеристика голосних і приголосних звуків, які вимовляються і чуються. В цьому слові буква «Ж» позначає звук «Ж», він приголосний, дзвінкий, твердий. Буква «И» передає звук «И» з наближенням до «Е». Він голосний, ненаголошений. Буква Т передає звук Т, приголосний, глухий, м'який і подовжений. І буква І передає звук І, голосний, наголошений. Далі ми підраховуємо кількість букв і звуків в цьому слові і даємо пояснення, якщо є невідповідність між кількістю букв і звуків. Отже, в цьому слові п'ять букв і чотири звуки, тому що дві однакові літери Т передають подовжений звук. Виконуємо фонетичний розбір наступного слова «існують». Записуємо його, ставимо наголос, ділимо на склади. Перший склад І, другий сну і третій ють. І даємо характеристику складам. Перший склад ненаголошений відкритий, другий склад наголошений відкритий і третій склад ненаголошений закритий. Тепер характеризуємо звуки. Буква І передає звук І. Це голосний ненаголошений. Буква С передає звук С, приголосний, глухий, твердий. Буква Н передає звук Н, приголосний, дзвінкий, твердий.
Буква У передає звук У, голосний, наголошений. Буква Ю передає два звуки: приголосний, дзвінкий, м'який, звук Й і звук У, голосний, ненаголошений. Пригадаємо, що букви Я, Ю, Є позначають два звуки в наступних випадках: на початку слова, після голосного і після апострофа. І останній звук Ч, його передає буква Т, він приголосний, глухий, м'який. М'який тому, що далі йде буква м'який знак, яка звука не позначає. Рахуємо кількість звуків і кількість букв. В цьому слові сім букв і сім звуків. Буква Ю позначає два звуки, буква, буква м'який знак звука не позначає, а лише надає м'якості попередньому приголосному. Бажаю вам успіхів у вивченні фонетики.